Знаєте, що найбільше боляче? Коли пенсія 3,5 тисячі, комуналка 4 тисячі, а тобі кажуть, субсидії не буде. І ти стоїш там, в цьому соцзахисті, і не розумієш, чому? Я ж бідна, я ж ледве зводжу кінці з кінцями, а вони показують якісь папірці і кажуть – відмова. Сьогодні поговоримо про те, чому в 2026 році тисячі таких самих бабусь і дідусів отримують відмову в субсидії. Не тому, що вони збрехали, не тому, що вони багаті, а тому, що система працює проти простих людей. Сідайте зручніше, будемо розбиратися разом. Отже, зараз кінець 2025 року. Опалювальний сезон уже йде. Хтось субсидію отримав автоматично, хтось пішов подавати документи вперше, а хтось отримав папірець з відмовою. І от сидить ця людина вдома, дивиться на квитанції і думає, що ж мені тепер робити? Давайте спочатку про головне. Чому взагалі відмовляють? Бо є правила, офіційні, прописані в постановах, і є неофіційні, про які ніхто голосно не говорить, але які працюють. Перша причина, найпоширеніша – борг за комуналку. Якщо ви не платили більше 3 місяців і борг перевищує 680 гривень, все, субсидії не буде. Система побачила борг і автоматично відмовила. Тут увага! Багато людей кажуть, та я ж не можу заплатити, тому й за субсидією йду. Але системі це байдуже. Для неї логіка проста: є борг, немає субсидії. Замкнене коло. Що робити? Якщо ви погасили борг або уклали договір про реструктуризацію, тоді можна знову подавати документи. Або якщо ви оскаржуєте цей борг у суді, але це треба довести паперами. Друга причина – велике житло. Квартира більше 130 квадратних метрів, будинок більше 230. Відмова. І знову ж людина каже, та в мене ця хата від батьків залишилася, я її продати не можу, ніхто не купує. Але системі байдуже, велике житло ровньо ти не бідний. Виняток роблять тільки для багатодітних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Для звичайної бабусі, яка одна живе в старенькому будинку на 150 квадратів, відмова. Третя причина, і ось тут починається найцікавіше. У вас у складі сім'ї є повнолітня людина, яка офіційно не працює. Син або дочка, онук чи онука, прописані з вами, але нічого не заробляють офіційно. Або заробляють менше мінімальної зарплати. Система бачить, повнолітній, працездатний, а грошей немає. Відмова.
Чуєте абсурд? Бабуся живе одна, пенсія копійки, але у неї прописаний син, який у великому місті працює, але офіційно зарплата мінімалка, або взагалі працює неофіційно. І бабусі відмовляють у субсидії через сина. Що робити? Виписувати. Але це не завжди просто. Людині треба десь прописатися, а якщо йому це потрібно для роботи, для прописки дітей у школу. От вам і пастка знову. Четверта причина, про яку багато хто не знає. Якщо хтось із членів сім'ї протягом року здійснив велику покупку, більше 100 тисяч гривень, або купував валюту більше ніж на 50 тисяч. Реальна історія. Бабуся Ганна Петрівна з Житомира. Пенсія 3200. Подала на субсидію, отримала відмову. Причина – рік тому онук на її картку перевів гроші, бо купував собі машину. І потрібно було через її рахунок провести, бо в нього якісь проблеми з банком були. 80 тисяч пройшло через її картку. Система зафіксувала. Відмова. Онук давно ті гроші забрав, машину купив, живе окремо. А бабуся тепер без субсидії сидить, бо система побачила велику суму і вирішила: якщо вона такими грошима ворочає, значить не бідна. П'ята причина – поїздки за кордон. Якщо хтось із вашої сім'ї був за кордоном більше 60 днів за той період, за який рахують доходи, це може стати причиною відмови. Система думає, якщо людина за кордон їздить, значить у неї гроші є. А насправді дочка поїхала в Польщу на заробітки, бо тут роботи немає. 65 днів була. Грошей на картку матері не переказувала, бо боялася, що саме так і буде, проблеми зі субсидією. Давала готівкою, коли приїжджала.
Але система побачила, що дочка за кордоном була, і мамі відмова.
Шоста причина, найболючіша – аліменти. Якщо хтось у вашій сім'ї не платить аліменти більше 3 місяців, це теж причина для відмови. Навіть якщо це ваш колишній чоловік, з яким ви 20 років не бачилися і він десь зник, не платить на дітей. Система бачить борг по аліментах – відмова. А тепер найгірше. З цього року в розрахунок доходів почали включати аліменти, які ви отримуєте. Раніше їх не враховували, тепер враховують. Матері-одиначці, яка тільки на аліменти і живе, тепер можуть відмовити, бо виходить, що у неї дохід є.
Дивіться, яка система. Раніше аліменти не рахували як дохід, тому що це гроші на дитину, не на тебе. Логічно? Логічно. Тепер їх рахують. Чому? А хто його зна? Постанова така. Сьома причина – депозити. Якщо у вас на депозиті лежить більше 100 тисяч гривень, все, субсидії не буде. І знову реальна історія. Діда Василя з Вінниці працював усе життя, відкладав на старість, зібрав 120 тисяч, поклав у банк. Пенсія 4 тисячі, комуналка 5. Думає, піду за субсидією, а то ж ледве виходить. Відмова. Причина – депозит. Він каже, та я ж ці гроші не траджу, це на похорон відкладені, на лікування, якщо що. Я ж з пенсії живу, мені ж важко. Але система каже, у тебе 120 тисяч є, ти не бідний. І ось сидить дід, дивиться на ці свої зароблені гроші і думає, витратити їх на комуналку, щоб потім субсидію отримати? Але ж це ж єдине, що в мене є. От вам і вибір. Восьма причина, про яку мало хто здогадується. Якщо вам раніше нараховували субсидію з помилкою більше, ніж треба було, і ви ці гроші не повернули, то нову субсидію не дадуть, поки не повернете. Увага! Люди часто навіть не знають, що їм переплатили. Система сама нарахувала, сама заплатила, людина отримала. А через рік приходить папір, ви винні 3 тисячі, бо вам помилково нарахували, поверніть. А якщо не повернув, нової субсидії не буде. Тепер найголовніше питання.
Чому так? Чому система така жорстока? Чому вона не бачить реальних людей, реального життя? Офіційна відповідь – держава бореться з тими, хто зловживає субсидіями. Мовляв, є люди, які нібито бідні, а насправді гроші ховають, не декларують доходи, працюють на чорно. І щоб їх відсіяти, треба всіх перевіряти. Жорстко. Звучить логічно? На перший погляд так, але давайте чесно. Скільки справді є таких зловживачів? 5%, 10%? А решта – це звичайні бідні люди, які дійсно ледве виживають. Але система не вміє відрізняти. Для неї бабуся з пенсією 3 тисячі, через чию картку онук гроші провів, і справжній зловживач, який ховає доходи, однакові. Обом відмова. І знаєте, що найбільше дратує? Що про це ніхто заздалегідь не попереджає, ніхто не каже: увага! Не дозволяйте родичам через вашу картку гроші проводити, не дозволяйте прописуватися дорослим дітям, не тримайте на картці багато грошей. Ніхто про це не говорить. Людина йде в соцзахист, подає документи, чекає, а потім отримує відмову. І тільки тоді дізнається, що ось це, виявляється, було не можна, але ж уже пізно.
Неофіційна версія, про яку говорять експерти, але ніхто офіційно не визнає: держава просто хоче зменшити кількість людей на субсидії. Чим жорсткіші правила, тим більше відмов, тим менше треба платити. Подивіться на цифри. Субсидії зараз отримують близько 3 мільйонів домогосподарств. Це величезні гроші з бюджету, більше 30 мільярдів гривень на рік. І держава шукає способи це зменшити. Як? Не напряму сказати: "Ми більше не даємо субсидії", бо це буде скандал, люди обуряться. А зробити критерії такими, щоб більшість людей самі не пройшли. Формально все по закону, формально правила прозорі, а фактично мільйони відмов. І от сидить бабуся, дивиться на відмову і думає: може, це я щось не так зробила, може, я винна? А вона не винна, просто система зроблена так, щоб їй відмовити. Тепер що робити? Конкретні поради.
По-перше, якщо ви ще не подавали на субсидію, але плануєте, перевірте себе за всіма цими критеріями. Чи немає у вас боргу за комуналку, чи не прописані з вами дорослі діти без офіційної роботи, чи не було великих сум на картці, чи не їздив ніхто за кордон надовго. Якщо щось із цього є, виправляйте заздалегідь. Погасіть борг, виписуйте дітей, зніміть гроші з картки. Це несправедливо, це абсурд, але така реальність. По-друге, якщо вам відмовили, не здавайтеся. Ідіть в пенсійний фонд і вимагайте письмову відмову з чіткою причиною. Без цього документа ви нічого не зможете оскаржити. По-третє, коли отримаєте письмову відмову, подивіться на причину, чи можете ви її усунути. Наприклад, якщо через борг, погасіть і подавайте знову. Якщо через прописаних родичів, виписуйте їх і подавайте знову. Іноді це можливо виправити. По-четверте, якщо причина відмови вам здається несправедливою, пишіть скаргу. Спочатку на ім'я директора місцевого управління соцзахисту. Якщо не допоможе – в обласне. Якщо і там ні – до омбудсмана, до місцевого депутата. Іноді це працює. По-п'яте, важливо. Збирайте всі документи, які доводять вашу правоту. Наприклад, якщо через вашу картку родич гроші проводив, візьміть у нього довідку, що це були його гроші, не ваші. Або якщо велика покупка була, доведіть, що це на лікування пішло. Все, що можете зібрати, збирайте. Шосте. Якщо нічого не допомагає, є крайній варіант – суд. Але це довго, складно, потрібен адвокат. Це для тих, хто готовий битися до кінця. Але знайте, що таке право є. А тепер поговоримо про те, що буде далі. Бо зараз кінець 2025 року, а попереду 26-й, і там буде ще важче.
Планується, що критерії стануть ще жорсткішими, зменшать розмір субсидії, зменшать період дії. Якщо зараз субсидія на весь опалювальний сезон, то в майбутньому можуть зробити на півроку, а потім знову подавай документи, знову перевірка. Також говорять про електронну чергу.
Тобто навіть якщо ти пройшов всі критерії і маєш право на субсидію, можливо, доведеться чекати місяцями, поки дійде черга. Бо грошей у бюджеті обмаль, а бажаючих багато. І знаєте, що найстрашніше? Що людей ніхто не готує до цього. Ніхто не каже: готуйтеся, буде важко. Люди дізнаються про всі ці зміни вже коли стикаються з ними особисто. Ось іде собі бабуся в соцзахист, думає: я ж минулого року отримувала і цього отримаю. А їй кажуть: а цього року нові правила, вам не підходити. І вона стоїть, не розуміє, що сталося. Тепер хочу сказати те, що багато хто не любить говорити вголос, але скажу. Ця система несправедлива. Вона б'є по найслабших, по тих, хто дійсно потребує допомоги. Бабуся з пенсією 3,5 тисячі, яка ледве на їжу вистачає, їй відмова через те, що онук через її картку гроші провів. А люди, які мають гроші, які вміють оформлювати документи правильно, які знають всі лазівки, вони субсидію отримують. Це не про боротьбу з зловживаннями, це про економію бюджету за рахунок бідних. І це треба називати своїми іменами. Але що ми можемо зробити? Бунтувати? Виходити на Майдан? Хто вийде? Ті самі бабусі з п'ятисенсією 3000. Вони не вийдуть. Вони просто будуть сидіти вдома, заощаджувати на їжі, на ліках, щоб за комуналку заплатити. Що ми можемо зробити реально, це інформувати одне одного, розказувати людям про ці підводні камені, щоб вони знали заздалегідь, а не дізнавалися, коли вже пізно. Якщо у вас є знайомі, бабусі, дідусі, родичі, які можуть зіткнутися з цим, покажіть їм це відео. Розкажіть про всі ці критерії, допоможіть їм підготуватися. Бо держава не допоможе, система не допоможе. Ми можемо допомогти тільки одне одному. І ще одне. Не дозволяйте собі відчувати провину. Якщо вам відмовили в субсидії, це не ваша вина. Ви не зробили нічого поганого. Ви просто живете своїм життям, і система вирішила, що ви їй не підходите. Це не означає, що ви щось не так зробили. Це означає, що система зроблена так, щоб багато хто не підходив.
І це проблема системи, не ваша. Тому не опускайте руки, боріться за свої права, пишіть скарги, збирайте документи, виправляйте, що можна виправити. А якщо нічого не виходить, знайте, що ви не одні. Мільйони людей у такій самій ситуації. І, можливо, коли нас стане багато, коли ми всі почнемо говорити про це вголос, щось зміниться.
Може, не завтра, може, не наступного року, але коли-небудь. А поки що тримайтеся, допомагайте одне одному, діліться інформацією і не здавайтеся. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати нову інформацію. Пишіть у коментарях свої історії, чи стикалися ви з відмовою, як вирішували. Ваш досвід може комусь допомогти. І найголовніше, поділіться цим відео зі своїми близькими, особливо з тими, хто може зіткнутися з цим. Хай люди знають заздалегідь, а не дізнаються, коли вже пізно. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що ви є. Тримайтеся і не здавайтеся. Ми разом, і разом ми сильніші. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.